Добрий ранок, моя мільйонна аудиторія. Я вас вітаю. <laughs> Привіт! Привіт! Звичайно, мільйонна аудиторія – це два підписника в мене. Ну, не два, трошки більше, але ми <laughs> намагаємось доходити до мільйону. І що я зараз хочу зробити? Сніданок мені треба швидко зробити, і я вирішила сирники. Поки я думала робити сирники, тут в мене переключилося вже. В мене дуже швидко міняються ідеї. І я вирішила сирник зробити. Поки мої діти сплять, я буду... У мене є досить часу, десь 30 хвилин мені треба на сирник, і я зараз роблю сирник. Отже, скажу, що я зробила. Я замісила отаке тісто, все буде під відео. Тісто зробила, добре перебила. Зараз я шар кладу тіста. Перш чим я буду класти у форму тісто, я перемастила дуже добре маслом вершковим. Знову ж таки, подивилася, думаю, що ж, чим посипати муку, мені не хочеться муки. Отже, я посипала маком. І зараз шар викладаю начинки. Шар, от у мене є макова начинка. Після чого інший шар. І покажу вам далі, що робимо. І так, от я виклала одну частину творожного. Творог у нас сир кисломолочний. Оцю масу виклала на низ, після чого я поверх поклала начинка, це іде мак у нас з ізюмом, смачненький мак виварюємо в молоці, додала мед, ізюмчик дуже-дуже буде смачно. Я так сподіваюся, я експериментую, тому побачимо з вами разом, що це вийде. Зараз мені хочеться сюди ще покласти фрукти. Я дивлюся, що у мене є, але мені щось уже хочеться, щоб все було чорне. Чорне і кисленький. От, і я зараз отак поверх викладаю, навіть трошечки утоплюю, бачите? Отак, отак, якраз, як будто я вирахувала, хоча я не рахувала. Так, і ще трошки посипемо. Так, так, випрямляємо це все. І зараз я ще викладаю трошки фруктів і викладаю другу частину тіста. От.
У нас сирничок мій уже зроблений. Бачите, розрівняла. Тепер наверх я покладу буквально одну ложку сметанки і кісточкою гарненько отак розмащу. І так, сирник у мене готовий для того, щоб я його випікала. Закладаю в духовку на 180 градусів, ставлю на 30 хвилин. Ви дивіться, звертайте увагу на свою духовку, наскільки вам треба класти. Отже, в добрий час запікаємо, потім подивимось, що у нас вийшло. А так як я просто хаосно оце створіння зробила. Ура! Мій сирник готовий. І зараз ми будемо снідати. Але я вам перш покажу, я вже його розрізала. Він ще теплий, теплий. Тому я не повністю його витримала, щоб він охолов. Він неймовірно крутий. Подивіться, подивіться, це я вже зробила для своєї невістки, зараз для сина ще роблю. І будемо снідати, куштувати неймовірно крутий сирник дуже швидко. Не треба думати, як він, що з ним буде. Бачите, як вийшло гарно, оригінально. І я впевнена, що він дуже, дуже смачний. Отже, кава вже готова. І я подаю свій сніданочок, дуже задоволена. Спробуйте, будь ласка, зробіть такий сирничок, сирничок крутий. От, сік з нього ще тече, він дуже теплий, але він ніжний, ніжний. Всім смачного, люблю, bye-bye. Краса, краса. І я тільки що скуштувала, неймовірно смачно. Дуже. Бачите, який дуже-дуже ніжний, дуже. Зверху я трошечки притрусила цукровою пудрою. І все. І з фруктами, сметанкою, йогуртом. Будь ласка, смакуємо.